Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні мені хотілося б зняти відео і пороздумувати разом з вами на тему басейну. А саме, чи можна плавати при сколіозі? Це неоднозначна відповідь і є дуже багато різних думок щодо цього. Сподіваюся, я вас зацікавила, тому всім приємного перегляду. Спочатку хочу сказати, що професійно займатися плаванням при сколіозі не можна, так як може бути прогресування сколіозу, а також не можна плавати кролем і батерфляєм. У мене був період, коли я цими стилями не плавала, але так, зараз я плаваю всіма стилями без обмежень. Це ще може залежати від того, закриті у вас зони росту чи ні. Взагалі у всіх по-різному, тому стосовно плавання потрібно запитувати у реабілітолога. Я обожнюю плавати, тому коли мені сказали, що деякими стилями плавати не можна, то я трохи засмутилася. Але поговоривши з тренером, я заспокоїлася, так як вона давала мені різні цікаві завдання, які мені можна виконувати, і через це в мене настрій покращився. Коли у вас виявили сколіоз, то обов'язково потрібно сказати про це тренеру, а також сказати, чого вам не радили робити і категорично не можна робити, щоб він чи вона могли вам підібрати завдання, виходячи з вашої ситуації. Якщо виходити з моєї ситуації, то зони росту в мене вже закриті. У всіх вони в різний вік закриваються. Тому плавання не погіршить ситуації зі сколіозом, а тільки укріпить м'язи спини, руки і ноги стануть теж сильнішими. А також плавання допоможе розслабитися після важкого дня. На цьому, в принципі, все. Якщо вас ще якесь питання з цієї теми цікавить, пишіть про це у коментарях. Крім цього, напишіть, у кого сколіоз, чи ходите ви в басейн. А також підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!